Вітаю вас, друзі! Сьогодні прийшли дуже цікаві новини із тимчасово окупованого Луганська та Бердянська, тому що там цієї ночі було завдано ударів по військових аеродромах, які використовують російські окупанти. Щодо Луганська, поки іще новин і деталей практично немає, але от щодо Бердянська новини дуже цікаві, бо там було добре чути вторинну детонацію. Військовий аеродром поблизу Бердянська росіяни давно використовують для того, щоб там розташовувати свої ударні гелікоптери, у тому числі Ка-52, і, скоріш за все, саме по них і прилетіло. Одні пропагандисти натякають, що ударів було завдано ракетами Storm Shadow, і кажуть про те, що треба вбивати українських пілотів Су-24. Інші пропагандисти пишуть, що насправді били ракетами ATACMS і що там у росіян втрати чи не найбільші за всю війну. І це дуже і дуже цікаво, тому що Сполучені Штати Америки не повідомляли про те, що вони передали Україні ракети ATACMS. Жодної заяви про це не було. Хоча російські пропагандисти, треба визнати, вони дуже оптимістичні, і вони сказали про цю передачу іще кілька тижнів тому.
Господин Байден подписал распоряжение о выделении Украине ракет дальнего действия ATACMS.
Гадаю, скоро ми будемо знати, чи отримала Україна ATACMS, чи як він там сказав.
Ракет дальнего действия ATACMS.
У будь-якому разі новини дуже і дуже хороші. Чекаємо із нетерпінням на деталі. А взагалі сьогодні я хочу із вами поговорити на дещо іншу тему про одного нового росіянина, та й не тільки про нього.
Мы вот эти россияне, что мы другие россияне, другие. У нас даже значок есть, посмотрите.
Про колишнього радника Офісу президента України Олексія Арестовича останнім часом є багато, дуже багато новин, і це, напевно, справедливо, бо він дійсно досяг шаленого успіху, особливо серед росіян.
Его нету преступного неонацистского режима Зеленского, сформировавшего, по признанию того же господина Арестовича, внутреннюю тиранию.
І те, чим він почав останнім часом займатися, мені здається, загрожує нашій національній безпеці. Поки Арестович працював у офісі президента, він постійно ніс одну тільки суцільну перемогу. Ну, ви маєте пам'ятати про 2-3 тижні. Коли ж його звідти поперли, то усе перетворилося на тотальну зраду.
Поэтому выход из этой войны, давайте мы уже побудем более откровенными, чем Рэнд, он может быть совсем не таким, как нам всем казалось еще полгода назад.
Она закончится в течение 2-3 недель.
Поступово Арестович почав переходити у опозицію, насамперед у опозицію до здорового глузду. Наприклад, він захищає представників УПЦ МП.
Очень дурно смотрится. Пока не поздно, нужно остановиться. Еще раз, церковь преследовать нельзя.
Переживає він також за росіян, мовляв, українці дуже розчеловечились, погано ставляться до російських окупантів, а так не можна. І нещодавно іще наїхав на Данілова. Ну як наїхав?
А это чучело Данилов, Про которого еще надо выяснить, что он там в Луганске делал, как бы, да, и откуда у него кличка Мячик, и многие там его эти самые.
Після того, як Арестович поскаржився так званій хорошій росіянці на дуже поганого українця Данілова, Данілов відповів. І хоча у дописі секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова не згадується Арестович безпосередньо, ясно, що це про нього. Якщо стисло, то Данілов пише про те, що росіяни роблять велику ставку на розхитування інформаційно-політичної ситуації всередині України шляхом створення нових політичних проєктів, які будуть розраховувати на підтримку залишків проросійського електорату. І те, що написав Данілов, це абсолютно не секрет, тому що росіяни давно казали, що у них є такі плани, їм потрібно дестабілізувати Україну зсередини.
С чего бы я начал? Ну, конечно бы я начал с поиска недовольных среди гражданских и военных на Украине.
Арестовичу, звісно, дуже не сподобався допис Данілова, і він вирішив йому відповісти. Ну, окрім постійних суцільних образ, він видав насправді головний мотив своєї поведінки.
Именно поэтому нужны выборы, именно поэтому их там всех надо поменять, за редким исключением.
Я не думаю, що Арестович дійсно є от прямо російським агентом, хоча хто його зна. Я думаю, що справді Арестович себе отак поводить, тому що він хоче стати наступним президентом України, та й він цього теж не приховував.
А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей башкой дурной.
Тому Арестович і змінює свою риторику, і саме тому він наполягає на проведенні виборів на території України. От просто негайно ми маємо організувати вибори, але за його ж логікою ці вибори мають відбутися для того, аби зашкодити Україні.
А вести нас будут к следующему. Нам скажут так: забудьте про Крым. Ребята, как бы, да. И забудьте, наверное, про Донецк, Луганск.
Просто раніше сам Арестович розповідав, що наші союзники, мовляв, нас змусять відмовитись від Криму та Донецької і Луганської областей. А оскільки українська влада на це не піде, її треба змінити, і саме для того потрібні вибори, щоби здати українські території.
То разговоры о выборах идут не случайно. Будут искать трезво политика, способна рационально оценить происходящее и подписать.
Але давайте подивимось на питання виборів із дещо іншого ракурсу, навіть незалежно від того, що там ніс Арестович. Вибори під час дії воєнного стану в Україні неможливі. Це прямо заборонено законом. Але навіть якщо скасувати потім колись гіпотетично таку заборону, то усе одно лишається дуже багато нерозв'язаних, я б навіть сказав, нерозв'язних питань. Зокрема, як проводити агітацію, як проводити виборчий процес, робити виборчі дільниці у окопах чи у прифронтових містах і як забезпечити безпеку людей. І це я навіть не кажу, що Передвиборчі перегони спровокують величезну кількість політичних маніпуляцій, які будуть шкодити нашій обороноздатності. І хоча дійсно деякі наші союзники наполягають на тому, що у нас треба проводити зараз вибори, бо ми ж демократична країна, якщо подивитися на ситуацію реалістично, то це практично неможливо сьогодні і дуже-дуже шкідливо. І отут ми із вами підходимо до головного. Сам Арестович, звісно, може хотіти стати президентом України. Це не заборонено. Сам Арестович може мріяти про проведення виборів. У цьому також нічого протизаконного немає, щоби мріяти або за це агітувати. Але Олексій Арестович займається не просто передвиборчою боротьбою, а діє проти інтересів України.
Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских в фашисты.
А Арестович просто сказал правду.
Результати такої роботи дуже добре видно у свіжих соцопитуваннях. Зокрема, відчутно зросла частка українців, які вважають, що влада України готова і може піти на неприйнятні для України компроміси із так званою Росією, і ще більше зросла частка людей, які вважають, що існують серйозні конфлікти між політичним керівництвом країни та командуванням армії. Звісно, до таких результатів призвели не тільки розмови Олексія Арестовича, є і об'єктивні причини. Зокрема, наш контрнаступ йде важче, аніж ми сподівалися. Наші союзники, особливо якщо у них там триває внутрішня політична боротьба, інколи поводять себе неадекватно. Але є і інші причини. Вони полягають у тому, що у нашому інформаційному просторі працює ціла мережа пропагандистів і псевдоекспертів, які працюють саме на українську аудиторію і несуть, наприклад, ось отаке.
А Америка сможет спровоцировать, как спровоцировала Россию, напасть на вас, спровоцировать нападение Китая на Тайвань.
Вы меня сейчас научили, вы мне преподали урок.
Здебільшого цим займаються вже давно відомі нам із вами персонажі, ті, які працювали на каналах Медведчука та Мураєва.
Однополярный мир заканчивает свое существование.
Однополярная гегемония неумолимо рушится.
І разом із ними у одному інформаційному векторі працюють іще деякі божевільні конспірологи і ті, хто самі себе називають великими патріотами. Є одна цікава істота, яка днями вирішила наїхати на мене, на Сергія Притулу та на Лачина, тому що ми організували збір на 100 далекобійних дронів.
У держави нема грошей закупити ці дрони? Звичайно, є. Просто через турків на дорогах зручніше красти. Краще все направити туди. А народ, лохи, кидайте гроші на помсту.
Тут я дозволю собі трошки відійти від основної теми, тому що є деякі дуже цікаві паралелі, тому що майже те саме розповідає і, звісно, ні разу не агент так званої Росії Толя Кулій.
Цей день настав. Хлопці, потрібно ще 200 мільйонів гривень на дрони далекої дії. Не питай про попередні збори, просто шли гроші.
Його вкиди розраховані на тих українців, у яких погано працює критичне мислення. Я поясню, ось той самий Толя Кулій писав у себе про атаку невідомих дронів на Москву Він також дуже активно цю тему коментував на Ютубі.
Короче, утром 30 мая, после того, как взорвалось в Киеве, взрывы прогремели в Москве и в Подмосковье. Некоторые со спецэффектами.
І він, звісно, знає, які це безпілотники атакували Москву. І він знає, звідки вони взялися, тому що це були ті самі безпілотники, на які ми збирали раніше, але Кулій розповідає, що ніяких звітів не було, і продовжує обговорювати ті самі безпілотники.
Теоретическая дальность таких беспилотников до 1000 километров, размах крыла до 4 метров.
Особливо смішною була історія про Псков. Та сама історія, коли дрони, на які видавали кошти, прилетіли у Псков і знищили там щонайменше 4 російських Іл-76. Так ось Толя Кулій узяв, вкрав у мене це відео, замазав ватермарки, виклав у себе і чомусь не згадав, що ж це були за безпілотники і звідки вони взялись, бо звіту ж нема.
Не питай про попередні збори, просто шли гроші.
І з ним усе давно ясно. Він працює проти України на російські інтереси, бо саме в інтересах так званої Росії, щоби українці менше допомагали силам оборони України. Але от персонаж, за якого я казав до цього, Мирослав Олешко його звати, це дещо інша історія, хоча й дуже схожа. Я не бачу великого сенсу розбирати те, що він несе у своїх випусках. Ви просто подивіться на обкладинки, що там написано. Особливо, от мені подобається оце, де він каже, що лінії оборони вже немає, все, фронт посипався, Україна програла, у нас дуже страшна катастрофа. Напевно, йому дуже добре видно, що у нас там із лінією фронту, тому що сам він втік з України до Молдови.
Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. Скрябін написав це давно, але війна вже наступила. І ми всі вже в окопах.
Зараз він, сидячи за кордоном, нещадно критикує українську владу. Ну, нехай критикує, має право, тільки якщо він при цьому не використовує російські наративи. І вирішив атакувати, от, бачите, волонтерський рух, зокрема і мене, Сергія Притулу та Лачина. Хоча, за його ж визначенням, те, чим він зараз займається, це робота на так звану Росію.
Той, хто підриває національну єдність під час війни, ворог України. А підрив національної єдності – пряма дорога до поразки і краху країни.
Лишається тільки відкритим питання, чи він це робить тому, що у самого дещо бракує клепки, чи він на когось працює.
Дарує зараз подарунок Кремлю, розпалюючи політичну ворожнечу в Україні.
Але до чого я усе це розповідаю? У нашому інформаційному просторі вже активно працює ціла мережа антиукраїнських пропагандистів, які хоча вже й не кажуть, що вони підтримують так звану Росію, вони дуже обережні у своїх висловлюваннях, вони займаються поширенням м'якої проросійської пропаганди. Їхня кінцева мета під час Великої війни – підірвати українське суспільство зсередини, і вони над цим працюють, і це дуже серйозна проблема. Звісно, у нас є проблеми всередині країни, і їх треба вирішувати, але не ціною здачі національних інтересів і точно не роботою на розкол всередині українського суспільства. Тим часом на околицях Авдіївки тривають важкі бої. Росіяни, хоча й знизили темп, усе одно продовжують і далі наступати.
Авдіївка не зломлена, хоч як і цей сквер дуже побита. Але ми, Авдіївка — це Україна.
І ми маємо спрямовувати усі наші сили, усі наші ресурси на те, щоби зараз підсилювати сили оборони України. І далі нити про те, що усе пропало. Можна рвати на собі волосся і писати про розчеловечування та поганих українців, а можна робити хоч щось для наближення української перемоги. Тому не будьте як Кулій, як Арестович або Олешко, і допомагайте силам оборони України.